Підписавши в 2019 році угоду на транзит російського газу, Зеленський і його оточення взяли на себе зобов'язання припинити судове переслідування «Газпрому». Оборотні кошти 3 мільярди доларів із рахунків НАК «Нафтогаз» вимили на будівництво доріг. Ну, щоб російським танкам було легше наступати на Україну. Ви зараз качаєте нафту для Угорщини, а кричите про припинений газ. Верещали про те, що Порошенко і Медведчук нібито мали спільний бізнес трубу. Якби Порошенко був партнером Медведчука, то вас, тварей, не було б на каналах Медведчука. Але просто накипіло. Ну це така дич, от вона вилазить і вилазить, вилазить і вилазить. Інколи дивишся контент-аналіз останньої медійної хвилі оббризкування, так би мовити, Петра Порошенка, а Порошенко висловився про те, що переривання газової угоди з Росією, припинення її дії – це правильний абсолютно жест. Ну і тут Банкова випустила, так би мовити, зграю своїх звірків. Деякі, прости господи, навіть носять військову форму, тільки далі Києва вони в цій формі нікуди не потрапляють. Але от читаєш, наприклад, такого писаку, приблизно таке: «Терпеть не могу, когда врут и воруют. Я понимаю, что предъявлять такие претензии ко многим нашим политикам то же самое, что обвинять дятла в стуке по дереву. Они так привыкли, врут и воруют, как дышат». Так от, зайчику мій дорогий, ті, заради кого ти пишеш зараз проти Порошенка цей текст, якраз врут і ворують. І діляться з тобою. Ти їх обслуговуєш медійно. Ти на них проституюєш в їхніх інтересах. Як це не сумно. Не буду називати прізвище, але мова йде про те, що свого часу Порошенко наполіг на рішенню в 2014 році відмовитись від закупівлі газу «Газпрому». І, ну, обставини складались дуже добре.
Керівництво «Газпрому» тоді ну, козиряло на кожному кроці про те, що газ – це наше оружие і тому подібне. Але саме коли Порошенко обрубав зв'язки газові з Росією, закупівлі російського газу і, найголовніше, реформував НАК «Нафтогаз», реформований НАК «Нафтогаз» подав позов в Стокгольмський арбітраж і виграв 4, ну, майже 5 мільярдів доларів. Прекрасно. Тільки ті, хто зараз у владі, весь час скавучали в інтересах «Газпрому» і Москви про те, що без газу Україна там загнеться і тому подібне. Але хочу нагадати одну штукенцію, бо вони ж зараз видають ну, припинення транзиту російського газу як гіперперемогу Зеленського. Так от хочу нагадати, що автору цього допису хочу нагадати в першу чергу, а скільки після 19-го року судів у «Газпрому» виграв Зеленський? А чому він не вигравав цих судів, ви не думаєте чи ні? Та тому що, підписавши в 19-му році угоду на транзит російського газу, Зеленський і його оточення взяли на себе зобов'язання припинити судове переслідування «Газпрому». А потім згадаємо історію про двох персонажів, які брали участь у судових операціях проти «Газпрому». Це був хто в нас? Коболєв і Вітренко. Ми потім пригадуємо, що з приходом Зеленського проти них відкрили кримінальну справу. Потім по Вітренку справа десь якось тихенько випарувалася, і Вітренко навіть активно почав працювати з зеленою владою. Чи не він це посол в Австрії раптом? А чому в Австрії? Бо в Австрії Баумгартен, газовий хаб. Але мова про інше. Коли Зеленський зараз козиряє, що він зупинив транзит російського газу і наніс там, ну, вражаючу поразку «Газпрому», так нам важливий не тільки зовнішній фактор, нам важливий внутрішній фактор. І тут виникає одна обставина. Я вже згадував, скільки судів виграв Зеленський у «Газпрома» після 19-го року. Нічого не виграв. Українські позиції були здані. Угода на транзит давала реального прибутку мільйонів 300. Всі решта з 800 мільйонів десь півмільярда вилітало, тобто там, скажімо так, на підтримання спроможності газотранспортної мережі витрачалося, ну і пилялися відповідними людішками. Але про це ж автор не пише.
<laughs> Він просто не пише про це. І не пише автор про ще один важливий фактор. До 19-го року НАК «Нафтогаз» був найбільшим платником податків в Україні. Що трапилося з приходом Зеленського з НАК «Нафтогазу»? Хтось пам'ятає чи ні? А гроші, оборотні кошти 3 мільярди доларів із рахунків НАК «Нафтогаз» вимили на будівництво доріг. Ну, щоб російським танкам було легше наступати на Україну. І тепер, коли ця придурочна Банкова розкочегарила істерію, що там Порошенко, от Зеленський, от він красавчик, припинив транзит, бо Порошенко то ніщо там, ну. Так чекай, а ну зараз, тільки зараз НАК «Нафтогаз» почав виходити на якісь смішні прибутки в порівнянні з тими прибутками, які він мав в часи Порошенка. Наскільки я пам'ятаю, НАК «Нафтогаз» сплачував 120 мільярдів гривень податків. А скільки зараз сплачує НАК «Нафтогаз»? Ці мудачки, які затіяли травлю Порошенка за те, що він висловився, що правильно, що припинив Зеленський транзит, так вони вирішили, що на Порошенку треба відтоптатися. Так правильно, він, ну, угоду ж, по суті, угода була підписана до 19-го року діюча. Зеленський підписав в 19-му році до 24-го угоду на транзит російського газу і зняв всі претензії до Росії. Не було більше зустрічних позовів проти «Газпрома». Але і НАК «Нафтогаз» випарувався як великий платник податків. З початком війни там взагалі збитки були страшні. Потім все-таки трошки вирівнялася ситуація, і навіть в 23-му вже прибутки з'явилися. Бо в 22-му там збитків, по-моєму, от боюсь помилитись, не буду називати суму. Але прикольчик то полягає в тому, що з дуру Банкова почала атакувати Порошенка, а коли співставляєш ефективність діяльності НАК «Нафтогаз» в часи Порошенка і в часи Зеленського, то виявляється, що ви знищили найбільшого платника податків в Україні. І ви зараз це виставляєте як великий козир. Так ви не окремо, ну, бо що зробили пропагандисти Банкової? Вони акцент зробили на тому, що Росія, все, Україна втрачатиме дійсно, але Росія не заробить 13 мільярдів доларів на європейському ринку. По-перше, ми не впливаємо на покупця.
По-друге, чому ви зараз качаєте нафту для Угорщини, а кричите про припинений газ? Чому так? Чому ви про це мовчите? Ви ще півроку тому верещали про те, що Порошенко і Медведчук нібито мали спільний бізнес трубу, яка качала дизельку в Угорщину. Якби Порошенко був партнером Медведчука, то вас, тварей, не було б на каналах Медведчука. Ви задумувались про це чи ні? Вас би там не було. А всі телеканали Медведчука, я ходив на ці ефіри, коли проти мене десяток шавок зелених сиділо і гавкало там на мене. І вони розказують, що Порошенко із... Та всі канали Медведчука зранку до ночі поливали Порошенка. Як можна було вести спільний бізнес за цих обставин? Поясніть мені, турки ви. Ой, перепрошую турецького народу, що обізвав цих придурків турками. Турки дуже врівноважені і релігійні люди, віруючі і совісні. Отаке от. Але просто накипіло. Ну це така дич, от вона вилазить і вилазить, вилазить і вилазить. Якщо ви козиряєте тим, що ви припинили транзит газу, то чому ви транзитуєте нафту? А тепер поясніть, чим ви будете перекривати? Я за те, щоб перекрити транзит. Але ж у труби є видатки. Я згадував суму до півмільярда на рік, які витрачає Україна на обслуговування труби. Тобто самі заробітки не були аж такими вражаючими. Але це була робота, ну, певна необхідність. Бо труба без прокачки просто була б збиткова. А тепер питання, які варіанти компенсації збитків, бо російський газ дійсно качати не треба. Але якось утримувати цю трубу для внутрішніх потреб це забагато цих труб. І я не бачив, щоб, наприклад, один з варіантів, який обговорювався раніше, це використання нашої системи для зберігання і, можливо, транзитування водню. Чи хтось про це взагалі говорить нинішній владі? Дивна історія. Тобто руйнувати вони навчилися. Утримувати тупих пропагандистів, які, ну, причину з наслідком зв'язати не можуть, теж навчилися. Але думати про майбутнє, це хай Порошенко думає, правда?